Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо працювати з темою квадратний тричлен, розкладання його на лінійні множники. Давайте пригадаємо, що ж називають квадратним тричленом. Вираз вигляду, який має вигляд а х до квадрату плюс bx плюс c, називають квадратним тричленом, де а, b та c числа, х змінна, причому а не дорівнює нулю. Яким чином ми можемо його розкласти на е, лінійні множники? Розкладаємо за наступною формулою. Х мінус х мінус. А що ж ми маємо записати в внутрішню частину цих дужок? У внутрішній частині цих дужок мають знаходитися корені квадратного тричлена х один та х два, які ми знаходимо або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Причому розкласти квадратний тричлен на лінійні множники можна тільки в тому випадку, якщо дискримінант буде невід'ємним, тобто коли існують корені даного квадратного тричлена. Нагадаємо формулу дискримінанту b квадрат мінус чотири а c. Нагадаємо формулу коренів х перше та друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь із дискримінанту поділити на два а. Також пригадаємо випадки, при яких існують, е, існують ці корені. Якщо дискримінант більше нуля, у нас буде два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, у нас буде один корінь. Якщо дискримінант менше нуля, коренів немає жодного, пуста множина. Також хочу пригадати теорему Вієта. Вона дуже-дуже корисна, особливо якщо це зведений квадратний тричлен, тобто старший коефіцієнт якого дорівнює одиниці. Тоді, давайте їх собі теж виділимо, рівняння зведене має вигляд х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю. Тоді корені, якщо вони існують, відповідають умовам, що сума цих коренів має дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток цих коренів має дорівнювати третьому вільному числу. Далі ми підбираємо х перше та х друге. Це наша теорема Вієта. Отож, для чого нам розкладати на лінійні множники квадратний тричлен? Як мінімум для того, щоб спрощувати вирази. А саме для скорочення дробів. Пропоную розглянути такий номер сімсот тридцять два, в якому нам потрібно буде розкладати на множники для скорочення. Але це не єдиний спосіб. Ми в сьомому класі вивчали ще три способи. Це винесення за дужки, пригадуємо, ах плюс а Y дорівнює спільний множник А можна винести за дужки х плюс y. Коли виносимо за дужки, пригадуємо, ми ділимо на даний множник кожен із доданків. Далі формули скороченого множення, звичайно. Сам, е, ну, найчастіше це формула різниця квадратів використовується для розкладання, але також може бути квадрат суми, квадрат різниці. А мінус b на різницю цих виразів та на а плюс b суму цих виразів, а, а також а квадрат плюс або мінус два а б плюс b до квадрату – це наша формула, яку ми теж збираємо і отримаємо суму або різницю під квадратом. Інколи трапляються формули з кубами, але рідше. От сьогодні у нас буде різниця кубів, давайте їх теж пригадаємо. А куб плюс або мінус один. один – це також куб. Стоп, чому один? Пишемо загальну формулу b куб. Це буде сума чи різниця, в залежності, що нам потрібно розписати цих виразів, та неповний квадрат різниці або суми АБ плюс Б до квадрату. Ну, у нас майже все вже пригадане. Давайте почнемо розв'язувати. Розглянемо перший приклад номеру сімсот тридцять два. В першому прикладі розкладемо чисельник за різницею квадратів. Тобто тут нічого нового немає. чотири а квадрат мінус дев'ять розкладемо як два а мінус дев'ять та два а плюс дев'ять. А от зі знаменником доведеться попрацювати з коренями квадратного тричлена. За формулою, ось тут я розписала тільки дужки, до речі, зверніть увагу, а у нас має бути ще старший коефіцієнт записаний обов'язково перед дужками, якщо він там є, і не рівний одинички. Бо так, як я записала спочатку, це тільки для зведеного, знову ж таки, виконувалося. Отож, ми маємо виписати старший коефіцієнт у нас в даному випадку двійка в знаменнику. Далі зробимо собі таку заготівочку А мінус, А мінус. Далі знайдемо корені для даного знаменника, випишемо його окремо. два а квадрат мінус дев'ять а мінус вісімнадцять прирівняємо до нуля. Далі е, можна використати або таку хитру схожу теорему Навієта, або дискримінант. Ми підемо більш стандартним шляхом, де за дискримінантом. дев'ять до квадрату, b квадрат мінус чотири на два і на мінус вісімнадцять. Напишу плюс і помножу просто на вісімнадцять. Дорівнює вісімдесят один.
Далі плюс вісім на вісімнадцять – сто сорок чотири дорівнює двісті двадцять п'ять. Ось тут я раджу всім одразу писати, чий це квадрат. Це п'ятнадцять до квадрату. Далі шукаємо тільки не х, у нас в даному випадку а перше та друге корені цього квадратного тричлена. Мінус b, тобто дев'ять, плюс-мінус корінь із двісті двадцять п'ять ми одразу пишемо п'ятнадцять, поділити на два а, тобто два на два – чотири. І рахуємо окремо перший корінь, другий. Перший рахуємо зі знаком плюс. дев'ять плюс п'ятнадцять – двадцять чотири, на чотири поділити шість. Далі дев'ять мінус п'ятнадцять мінус шість поділити на чотири мінус півтора. А тепер повернемося до нашого виразу і запишемо наші корені в дужечки, там, де є пропущені місця. шість і мінус-мінус буде плюс півтора. Так, ще раз. А тепер дивіться, коли я вже записала і бачу, що щось тут не те, розумію, що формулу різниця квадратів не розписала дев'яточку. Я записала її, начебто там у мене було вісімдесят один, але насправді ми мали розкласти без квадратів. Тобто ось тут має бути мінус три та плюс трічка. Уважно в таких, тому що чотири я розклала, а далі не подивилася, що там має бути ще й дев'ять розкладено. Все одно нема що скоротити. Чому? Тому що нам потрібно домножити на ось цей множник два, який записаний попереду дужок. Перепишемо чисельник. Чисельнику ми не можемо нічого зробити. два а мінус три, він нам підходить в такому саме вигляді. два а плюс три. А от знаменник домножимо другу дужку на двійку. Першу дужку не чіпаємо, залишаємо шість. В других дужках буде два на а, два а, плюс два на півтора буде три. І ось тоді ми отримаємо спільний множник, на який можна скоротити. Тобто відповідь буде два а мінус три та а мінус шість. Далі рухаємось до наступного прикладу. Розглянемо другий з цього виразу, з цього завдання, точніше, ось цей. В даному дробові у нас теж є формула скороченого множення, але цього разу вона в знаменнику. Тому почнемо саме зі знаменника. чотири бе квадрат мінус чотири бе та плюс один можна згорнути в квадрат різниці два бе мінус один. А в чисельнику розкласти на множники двійку одразу напишемо попереду, b мінус перший корінь, b мінус другий корінь.
Тепер знайдемо ці корені. Знову залишимо поки що дріб, випишемо квадратний тричлен, прирівняємо до нуля та розв'яжемо рівняння. Покажу, як це можна зробити, знову ж таки, за цією хитрістю, щоб не використовувати дискримінант, дуже довго обчислювати. Теорему Вієта ми використовуємо для зведеного квадратного рівняння. Ми, звичайно, можемо з нього зробити зведене, але тоді отримаємо дробові другий коефіцієнт та третій. Буде незручно все одно підбирати. Пропоную скористатися такою формулою. Заважає нам ця двієчка, домножимо на неї три. І тоді замість три будемо брати число шість. Тобто підберемо, щоб сума залишалася числом, сума коренів залишалася числом сім, а добуток коренів стане числом шість. Щоб при множенні було шість, а в сумі сім, нам дуже легко підбирати такі корені. Це буде шість та один. Але ми просто так домножили на цю двійку останній коефіцієнт, то тепер компенсуємо цю дію і помножимо на дві, ой, і поділимо на цю двієчку кожен із коренів. Тому коренем рівняння буде число три та нуль цілих п'ять десятих. Хто не вірить, може перевірити за дискримінантом. Тепер запишемо в дужки трієчку і нуль цілих п'ять десятих. Знову нам здається, що нема що скорочувати. Домножимо на два другу дужку в чисельнику. Отримаємо b мінус три ми залишаємо, а в других дужках два b мінус одиничка. І в знаменнику у нас теж є такий множник, причому їх там аж цілих два. Тому скорочуємо дужку та квадрат. Залишається відповідь b мінус три поділено на два b мінус один. Рухаємося далі. Розглянемо номер чотири. А тут хоча й третій теж потрібно. Добре, давайте підряд. І третій, і четвертий. В третьому завданні в нас немає більше формул скороченого множення. Тому ми одразу собі робимо таку заготівочку, як c мінус перший корінь, c мінус другий корінь, і в знаменнику так само c мінус перший корінь та c мінус другий корінь. Спочатку е, підберемо корені до чисельника. Можна використати теорему Вієта, щоб в добутку ми отримали мінус шість, а в сумі п'ять. <coughs> Такі можуть бути у нас корені, це шість та мінус один. Запишемо шість та мінус один. Тобто змінимо знак на протилежний. Далі в знаменнику. Щоб при множенні було дванадцять, в сумі вісім, це знову ж таки шість та два. І от тоді, коли ми дуже швиденько, ось так за теоремою Вієта підібрали корені, нам дуже зручно буде скорочувати. Відповідь буде c плюс один на c мінус два. Далі одразу розглянемо четвертий.
В чисельнику записана формула різниця кубів, яку ми пригадали на початку уроку. Ось тут вона. Розкладемо за різницею кубів m мінус один та неповний квадрат суми, бо якщо в першій дужці різниця, то далі беремо суму m на один m і плюс одиничка. А в знаменнику за формулою розкладемо та знайдемо корені m мінус m мінус. Щоб при множенні було мінус десять, в сумі мінус дев'ять. Це буде мінус десять та один. Запишу спочатку один, далі має бути мінус десять, змінюю знак на протилежний. І у нас знову спільний множник, який гарненько скорочується. M квадрат плюс m плюс один поділити на m плюс десять. Аналогічно розглядаються і п'яте, і шосте, а я пропоную перейти до наступного номеру. Номер сімсот тридцять чотири. Він є номером з параметром, але не важким. Для цього нам потрібно пригадати буде, що в розкладі, коли ми розкладаємо квадратний тричлен на лінійні множники, ми підбираємо саме корені. Секундочку. Отож, при якому значенні b розклад на лінійні множники квадратного тричлена, в якому невідомо останній ось цей доданок, вільне число, міститиме множник х мінус три. Так як містить множник х мінус три, це означає, що коренем рівняння буде число три, ну, наприклад, перший корінь. Якщо ми знаємо хоча б один із коренів рівняння, ми його маємо право підставити в саме рівняння. Підставимо і отримаємо після чого два помножити на три до квадрату, відняти п'ять помножене на три і додати b. Якщо це рівняння має такий корінь, то прирівняємо до нуля. Порахуємо дев'ять на два – вісімнадцять, мінус п'ятнадцять, додати b дорівнює нулю. Далі отримуємо b додати три – це нулик, звідки коефіцієнт b буде дорівнювати мінус три. Знаходиться дуже швидко та легко. Аналогічно виконується сімсот тридцять четвертий номер два та три, просто підставляючи корінь. Коренем рівняння в другому випадку буде х дорівнює мінус один, звертаю увагу, що саме з мінусом, а в третьому випадку х дорівнюватиме дві третіх. Так, добре. І ще пропоную розглянути один номер сімсот, зараз секундочку, на побудову графіків.
сімсот тридцять восьмий. Що у нас в цьому завданні просять зробити? Просять побудувати графік, але будувати саме в такому вигляді ми його не будемо, так як у нас подано тут. Ми спочатку його будемо спрощувати. А як саме? Скоротивши дріб. Y дорівнює х мінус, залишили місце, х мінус, залишили місце. Знаменник у нас немає що розкладати. А от в чисельнику за теоремою Вієта підберемо корені, щоб в добутку дорівнювали п'ять, тобто при множенні було п'ять, а в сумі шість. Буде п'ять та один. Записали одиничку, записали п'ятірочку. Після чого можемо скоротити і отримаємо функцію х мінус п'ять. А це вже лінійна функція, яка дуже легко будується за двома точечками, бо графіком є пряма, нагадую. Підберемо будь-які дві точки, наприклад, це точки перетину з віссю y та з віссю ОХ. Якщо х дорівнює нулю, y буде мінус п'ять. Якщо y дорівнює нулю, то х має бути п'ятірочкою. Далі будуємо декартову систему координат. Відмічаємо наші точки перетину, ордината, абсциса, нуль, мінус п'ять і п'ять, нуль. А тепер проведемо пряму. Дана пряма є графіком спрощеної функції, але чим же ж відрізняється вона від початкового? Тим, що після скорочення ми розширили область допустимих значень, а нас просили побудувати саме початкову функцію, тому в О Д З не входить х рівний одиниці, тобто х не може дорівнювати одиниці. Знаходимо цю одиничку по х, далі знаходимо її на графіку і видаляємо звідти. Ось тепер це буде графік функції першочергової, початкової. Тобто y дорівнює х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять поділено на х мінус один. Аналогічно розв'язується друга функція, будується, тільки враховуються дві точки, які ми маємо звідси виколоти. Тобто х не може дорівнювати трьом та не може дорівнювати мінус двом. А на сьогодні у мене все. Виконуємо домашнє завдання. До побачення!